Привіт, друзі, з вами я, Антоній. І Тіді мала я знімаю. І сьогодні у нас обнова Брукхевені. Блін, дві тисячі п'ятий вже пропав, єб твою мать. Тепер. Хо- Я б ще хотів зробити про нове обновлення. Ну тут якась дитина пропала, так що буде друге відео, а сьогодні знімлю. Добре, давай пери. А давай е, зараз буде таке відео про дитину. До. Ого. Ах ти собака, мікрофон, ти єшкін, машкін. Є перник. Так, так, так. Надіюсь, що ви не чуєте, я вас чую. Походу, я не знаю навіть про що буде. Бо мене мало що заплутало. Ось. Так, коротше, ні, буде про обнови нові. Нам добавили отакий дім. Такий. Там багато домів. Я літий. Це взагалі непогано. Ого. Це реально непогано. Такі такі поломки. Непогано. Я навіть про один дім не знаю секретку. Хоп, хоп. На другу теж ніфіга нема. Угу. Тоже всяка фігня. Тут тоже. Короче, я знаю, що в тому домі є секретка, яку я не знаю де. Я знаю, що тут точно є, але я воно не знаю де. Зараз треба фонарик взяти. Так, фонарик є. Все. Там десь. Опа. Хтось написав. Так, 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 такі паки шмики. Тут ділять, я не бачу. Хм. Хм. Хоч можна писати щось? Мені треба лампу. Біл. Е.
What what don't you see and God for it is the only way back to we Мекаме Мер Брукхевен. Хоче тут ще й про мера Брукхевен, типа він жив у цьому домі. Ну, щось приблизно те того. І почалась війна. І він свалив нафіг з того дома. Там ще щось було агентство Брукхевен. Хм. Хм. О, що за рисочки? Дивно. Нехай буде. Я йду на інший домик. А інший домик то у нас якийсь такий. О, кстати, це непоганий дім. Навіть двохетажка. Я би тут жив навіть. О, грузить так довго. Ёшки. Я поки що воно мені грузить, я подивлюсь за сусідями. Все, зараз можна йти. Так, о. А той дім навіть якийсь такий підгорений. Тут нічого, а тут. А тут теж нічого. Ну, все одно можна його апгрейдити і під і жити в ньому. Так, далі якийсь такий лісний домик. Лісний домик. Так. Тут ж можна світло включати. Тик-тик-тик-тик. Лісний дім! Это что за кадиллак? А, лісний дім хорош. Отче наш зробив мені лісний дім. Наконец-то. О! Капець. Кстати, друзі, я зараз вам хочу всім показати, що це за машина. От так. Я, я не знаю. Ну, якщо я не помиляюсь, то це, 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 це де вона? Оця машина. Похоже. Ніби там. Так, друга. Отака. Оце точно, що це сто процентів. Я ж думаю, що це взагалі та машина. От ту машину вже всі знають.
Опа, і сідаємо. Ого. Так, оці, ота червона, то це ота машина. Ота розова, то це, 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 це ота машина. Зараз вам покажу. Ота розова. Потім, о, це всім нам знатний Кобе. Кобе трак. Оце що за машина? Якщо я не помиляюсь, то це та машина чи що? Або або та, друзі, або от оця. Так, далі що там у нас? О, наш перевернутий, я думаю, що так не таке. О, я теж не знаю, що це за машина. Оце сто відсотків ламба. Це кузов від, ну, того. Коротше, я все показав. Я перше поняв, що це, що це за машина. Це перше ось так коричнева. Похоже. Так, що там далі у нас? Такий невеликий заводик. Заброшений, правда. І, кстати, мені той завод подобається, бо він може так робити. Та-дам! О, тут може для зомбі апокаліпсис пойти. Тут буде добре. Ну, і тут теж нічого нема. От, а! Коротше, ми всі доми подивились. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на подобайку і всім до зустрічі. You speak me run, sunshine.